Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, показати про мій відчіп. Я його купив в магазині і хочу сьогодні розказати, як він працює і яка в нього конструкція. Фірма цього відчіпу Demon, відчіп Гром, тобто, і довга дистанція. Тобто можна відчіпляти з довгої дистанції. Так, з чого він складається? Складається він з чотирьох елементів, тобто раз, два, три пластини з латуні, і посередині такий грузик, і, наскільки я зрозумів, тут чуть-чуть відчепив, це є олово, тобто не желізо і ржавіти не буде. І закріплене це все ось такими двома закльопками. До цього прив'язаний такий карабінчик і до нього шнур. Шнур досить такий грубий, твердий, щоб можна було спокійно відчіпляти. Ну і перед тим, як покажу, як він працює, покажу менш більш, як він виглядає. Тобто зверху ось така пластина прямокутна, загнана просто під розмір олова. І з другої сторони є дві пластинки, одна нижня ось така прямокутна, загнана догори такими гачками, як з одної, так і з другої сторони. І на неї ще прикріплена зверху одна пластина. Тут з одної сторони йде простий такий трикутничок, гачок, щоб сюди заводити жилку. А от з другої сторони сам відчіп. Він такий є з прорізом і такі вили, можна сказати. Ну і давайте вже покажу, як він працює. Так, той відчіп можна використовувати в двох варіантів. Давайте я візьму два різних повідця. Один буде такий грубий, а от другий такий простіший варіант покажу на тонший флюр з таким вертлюжком. Так, перший варіант це є самий простіший, та як виробник каже, для чого він пристосований, тобто мусить бути ось таке кріплення з шнуром до поводка, мусить бути з таким вертлюжком. Так, закинули ми воблер, в нас глухий зачіп, можливості обійти з другої сторони в нас немає. Ну і лишається єдине що, то от, наприклад, так можна відстрілювати. Але якщо це не допомагає, то ж попробую Нема можливості піти вправо чи вліво. І на допомогу є такий відчіп. Ну і так як ми зловили зачіп, тепер ми стоїмо на березі, в руках треба тримати цей шнур так, щоб він був натягнений, щоб воно собі доїхало вниз. Ну і в ті гачки треба зараз засунути основний шнур. Раз. І з другої сторони також, що тепер шнур є між цими двома, і щоб тут той шнур йшов, наприклад, всередину. І тепер з берега натягуємо цей шнур, тому що як не натягнемо, воно провисне і не доїде до кінця. Тут маємо цей вертлюжок і, наприклад, з берега, тримаючи за шнур, опускаємо вниз. Ну і з берега то буде відчутно, як тільки він проїхав цей вертлюжок, то можна спокійно тягнути вже самим тим. Ну і тепер, коли зачіплене воно за вертлюжок, можна міцно тягнути, і варіант який? Розігнеться або гачок, або заводне кільце. Ну і найгірший варіант — це коли вже обірветься сам флюр. Це вже залежить від міцності самого флюра чи поводка і так далі. Давайте я ближче покажу, як воно тут працює. Ну і зблизька покажу варіант, як воно працює. Тобто ми маємо заведене вже сам відчіп, жилка натягнена, і воно собі отак їде, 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 доїжджає до вертлюжка, і вертлюжок через то не може пройти, і він пролазить сюди через верх. Я думаю, що це видно. Тобто пролазить через верх, сідає вниз, і тоді вже він зачіплений в такі вили, і що є можливість вже тягнути за шнур відчіпа і тягнути, витягувати воблер. Тільки кажу, це вже залежить від міцності флюра, від міцності гачків і від міцності заводних кільців. Ну, але це є, наприклад, кращий варіант, ніж тягнути основною жилкою шнуром. От, наприклад, в мене зараз цей 0,06, тобто я сильніше потягну, ну і воно отут, там, де я зв'язав, воно просто трісне. Давайте ще зблизька покажу, як воно працює. От заїжджає сюди, вертлюжок пролазить наверх, сідає вниз і зачіпляється.
Далі другий варіант є такий, наприклад, от є грубий флюр. Так як я не люблю ті такі вертлюжки, я завжди переважно в'яжу флюр до основної жилки. Ну і давайте тепер я покажу вузлик, як я прив'язую повідець до основного шнура. Роблю петлю таку звичайну з флюра, пропихаю сюди знизу, тут затискаю його між пальці і накручую зверху, так як йде на цю петельку. Буквально 6 раз. Тобто 2, 3, 4, 5, 6. І приблизно теж 5-6 раз провернути, так само намотати, тільки вже з середини петлі. Раз, два, три. Добре, я тут замало лишив цього шнура, і мені вже не вистачає, тож буде 4, але так то в середньому в'яжу так 6. Раз так, 6 так. Ну і тут варіант лишається. Ну і як тільки воно так зроблено, тут просто от лишається тягнути за шнур і за повідець. О! Ну і так як шнур грубий, треба добре то все дотягнути. Ну і виходить такий от монтаж. Зараз я тут шнур підпалю трошки, щоб був такий вузлик грубший, а флюр відріжу майже попри сам шнур. Ну і отакий монтаж виходить, досить такий грубий, тому що грубий флюр, грубий шнур, але досить надійно. Ну і так само запускаю відчіп. Ну і заводимо так само основний шнур, воно просто пролазить, можна попробувати делікатно тягнути за цей монтаж, але можна протягнути так само трошки далі.
І воно, по суті, має ще зачепитися за такий карабінчик, за такий вертлюжок, який є тут біля самого воблера. Воно проходить, зачіпає і тягнути вже безпосередньо від самого воблера. Що є менш ризик обірвати воблера. До речі, це все дуже відчутно, якщо тримаєш в руках основний шнур, запускаєш, і коли він там гуляє по тих всіх вертлюжках, по монтажу, це досить відчутно в руку і як воно б'ється. Тобто весь процес, не бачучи цього під водою, можна добре контролювати. Якщо зачіпається за монтаж флюра з повідцем, то відчутно, як воно ще проїжджає собі деяку відстань, яку має флюр. Ну а якщо вже зачіпається тут в самому кінці, то понятно, що він вже нікуди не їздить і можна сміло тягнути. Якщо воно не доходить або не зачіпляється за цей вертлюжок, ну то можна буде в крайньому випадку попробувати потягнути за сам флюр. Не знаю, яка та міцність. Остатньо мені вдавалося два воблери витягнути, але ну, досить. Ні, я чую, зараз руки поріжу, але от так само, як варіант витягнути можна. Тільки не знаю, як воно потім, як витягнути воблера, чи не краще, ну я вже бачу, що то краще перев'язати або новий повідець, або дати монтаж в другу сторону. Тобто то обрізати, тому що як-не-як воно перетискає, ну і щоб потім не зійшла якась велика щука, або знову ж таки будемо використовувати відчіп, і воно тут обріжеться просто. Цей варіант то вже підходить більш для таких міцніших флюрів, для того, що тонший, ну то понятно, що відріже його, але джерка, я думаю, на другий рік вже буду витягувати, а не залишати під водою. Наприклад, з човна, ну то з ним немає ніяких проблем, просто воно опускається, легенько відчутно, як воно заходить, цей вертлюжок, за ці вили, вусики і так далі. А от з берега, наприклад, як дуже-дуже далеко десь зачіп, ну то, на жаль, це може не доїхати до до повідця і до воблера. Але якщо, наприклад, міцний шнур, ну то чим далі воно їде, тим воно більше провалюється, робить дугу в шнурі, і воно може не доїхати. Але якщо, наприклад, основний шнур міцний, є можливість дуже сильно натягнути, ну то, я думаю, можна і здалека дістати воблер. А якщо шнур тоненький, дуже сильно його не натягнеш, то воно просідає під своєю вагою, тому що воно десь має, я не пам'ятаю, але десь до 100 грам, навіть може й 100 грам має, воно таке досить тяжке, і воно може під водою просісти і не доїхати до воблера. А так я кажу, з човна це є дуже потрібна річ. І якщо невеличка річка чи щось таке недалеко від берега, також це є дуже добра штука, щоб врятовувати воблери. Я його купив, я не хочу бавитися з якимось там тими, але тут конструкція, ну, надзвичайно дуже проста. Я думаю, що лобзиком можна вирізати таку всю конструкцію, позагинати, заклепати, всередині дати якийсь груз. Бажано не желізо, тому що воно заржавіє дуже швидко, а олово вилити під таку форму, зробити собі, я думаю, не буде ніякої проблеми. Так як ви мене просили розказати більш детальніше про цей відчіп, надіюся, все показав, все розказав. Тут математики якоїсь такої складної немає. Суть в тому, що зачіпляється за вертлюжок, за монтаж повідця з основним шнуром і грубим шнуром просто тягнути і виривати воблера з зачіпу. Та я кажу, три варіанти. Або розігне гачок, або розігне заводне кільце. Ну а третій варіант це вже недобрий. Третій варіант це обірве сам повідець, тому що як не як воно тягне за повідець, або найкращий варіант, я кажу, щоб воно доїхало, зачепилося за цей карабінчик, тоді вже дуже велика вірогідність спасти воблера. Ну і до такої системи бажано ставити тут такі прості завідні кільця, гачки хай будуть добрі, а от на самому переді мусить бути добре таке заводне кільце, ну або без нього. Тож, такий перший обзор на каналі на якісь такі аксесуари до спінінгової рибалки. Думаю, інформація була корисна, а я дякую вам за перегляд цього відео. Постараюсь відповісти на всі запитання. А мене звати Іван. До наступного відео. Бувай!